Снігові опади додали зимового настрою прикарпатцям напередодні Водохреща. Втім, синоптики відзначають, на саме свято морозів очікувати не варто, адже невдовзі на зміну холодам прийде плюсова температура.
п'ятого числа я маю на увазі зниження температурного режиму. Вночі вже е, до десяти, від мінус п'яти до мінус десяти градусів, у високогір'ї навіть до мінус п'ятнадцяти градусів вночі, а вдень до п'яти градусів морозу. А шостого-сьомого ми очікуємо знову хвилю тепла, і відповідно у нас температурний режим буде вночі від нуля до п'яти градусів морозу шостого числа, а вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла. І ще підвищиться температура сьомого числа, тобто у нас вже будуть плюсові вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень у нас буде сім-одинадцять градусів тепла. Тобто водохреща пройде майже в тепленькій водичці.
Івано-франківці мінливу зимову погоду сприймають по-різному. Для одних відсутність снігу на Водохреща не проблема, бо ж кажуть, святковий настрій буде незалежно від погодних умов, а декому навпаки.
Хотілося б, можливо, або вже снігу, або сонечка. Отак. <laughs> Такого перехідного стану, якогось болота, то сніг топиться, не дуже.
Взагалі погода трішки впливає. Якщо б навкруги було більше снігу, мені здається, відчувалась більша атмосфера Нового року, якогось свята. Але, в принципі, мені дуже подобається, що цього року дуже гарно прикрасили місто.
Я обожнюю погану погоду. І тому, е, коли сонця нема зараз, коли щось от е, слякоть трохи, мені прям кайф. Особливо, коли через цю причину люди е, не виходять на вулицю, то взагалі порожня вулиця просто ідеально.
Погода як життя і як настрій у жінки, знаєте, дуже змінна. І вчора ще було плюс десять, а сьогодні вже сніг, і сніг дає святковий настрій, але в умовах сьогодення святковий настрій лише дає, напевно, нам погода. Тому донатимо, живемо, святкуємо по можливості і не забуваємо про Зе Се У.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.